Всім привіт! Вітаю на каналі Дім Сад Город, капуста Агресор. І сьогоднішнє відео буде про шкідників, а саме про капустяну міль. Довго я не міг її ніяк побороти, проводив два оприскування, нічого не допомогло. Зараз розкажу, якими препаратами робив. От бачите, вже оця капустяна міль вже не жива. Провів третє оприскування, зараз скажу, яким препаратом, який препарат спрацював. На даному етапі на капусті вже проводили два підживлення аміачною салітрою, 20 грам на 10 літрів води підливали в корінь, розганяли листову масу. Як бачите, хто бачив попереднє відео, наскільки капуста вже відрізняється від попереднього відео. Ну, останнє підживлення було ще 3 дні тому. Так, і давайте перейдемо до препаратів, якими я працював. Так, перший інсектицид — це є Матч. Ним я працював один раз, нічого не допомогло, не вбило ні личинку мухи капустяної молі, ні саму міль. Взагалі не допоміг. Через 2 дня я працював актарою. Актару я не купляв, вона у мене була вдома. Рішив попробувати, дав двойну дозу, не допомогло взагалі. Як літала міль, так і літала. Личинки як сиділи на листках, так і сиділи далі. Так, третій препарат — це є Проклейм. Ним я не працював, але знаю, читав в інтернеті, багато відгуків читав, казали, що працює. Не знаю, я його купив, але я ним не працював. Не знаю, так і поки що залишу. А працював я Турбопресто від колорадського жука, змішував одну бакову суміш з твіксом. Знищило що капустяну міль, що личинку. Ну і ці два препарати, вони працюють нормально. Десь через 10-20 хвилин я прийшов після оприскування, то капуста вже була чиста, вже мухи були неживі, була ще де-не-де попадалася в мене бліжка, чорна бліжка, також її взяло нормально. Зараз капуста повністю чиста. Ну і наступне, що зараз будемо робити, це будемо проводити фунгіцидну обробку фундазол по листу. Потім десь вже коли буде зав'язуватись головка, будемо працювати фунгіцидом Квадріс. А зараз десь через 3-4 дня будемо вносити живлення кальцієву салітру 20 грам на 10 літрів води. Там же окреме відео зніму. Всім дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі.